Кладіть калачі, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Щедрий вечір вашій хаті, будьте щедрі і багаті, будьте веселі і здорові, хай всього буде доволі. Я дівчинка маленька, спідниченька рябенька, чобітки куркові, будьте з праздником здорові. Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця, коноплі по півстелю, а льон по коліна, аби у вас голова родина.
О.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дайте тільки пирога, а як не дасте пирога, візьму бика за рога, піду на торжок, куплю собі пиріжок. Щедрик, ведрик, дайте варень, рулечки краще, кілька колбас, винесіть миш, бо впустю в хату миш, винесіть ковбасу, бо всю хату рознесу.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Просим більше дару дать, зійде Божа благодать, щедрий вечір, добрий вечір, зійде Божа благодать. Мішок жита і вівса, та ще й зверху ковбаса, щедрий вечір, добрий вечір, та ще й зверху ковбаса. Та ще й зверху ковбаса, ось вам і щедрівка вся, щедрий вечір, добрий вечір, ось вам і щедрівка вся.
Ой, господарю, господарочку, пустіть в хату Меланочку. Наша Меланка чисто ходить, нічого не пошкодить. Ось Іван.
На господаря сідай.
Сію, сію, посіваю, вашу хату не минаю. А чи не бачили моєї Миланки? Моя Миланка знаменита, задрипана заду світа. І на ножку шкутильгає, а на спині горбик має. А на носі така бруля, наче за 100 гривень булка. Заду світа з рип'яхами, ото моя Миланка сама.
Правда ж, люди, гарна я, правда ж, люди, гарна я, гарна я, гарна я, правда ж, люди, гарна я. Я ж любила Василя, полюбила Василя, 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 полюбила Василя. Він і оком не моргне, він і оком не моргне, не моргне, не моргне, він і оком не моргне. Він і вусом не драгне, він і вусом не драгне, не драгне, не драгне, він і вусом не драгне. Я ж Миланка непроста, я ж Миланка непроста, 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 я ж Миланка непроста.
Щастя Миланці, щирої мати, щоб Миланка була вік була страшна. Дайте Миланці найважливіше стала, щоб Миланка від вас відстала.
З нами коза прийшла, щастя всім принесла.
Ой, яка коза.
Помадай, помадай.
Коза.
Господарі помадай.
Кізонька рогата, сива бородата, розкажи нам, де була, що ти їла, що пила, подружися з нами та не бий рогами. Ого-го, я коза сіра, я коза біла, ніжками заколю, ніжками заковчу, хвостиком замету.
Ой.
Горе сходилося, звеселилося по всьому дому по веселому. Де коза ходить, там і жито родить, де коза рогом, там і жито стогом, де коза туп-туп, там і жито сім куп.
Вставай, коза, вставай, сірая, господиня йде, ковбасу несе, та ще й голубець на цьому кінець. Уроди, Боже, жито пшеничка, вся ковбаснича. З Новим роком всіх вітаємо, і тому ми всім бажаємо, щоб вам весело жилось, щоб задумане збулось, щоб ніколи не хворів, щоб нічого не болів, щоб у праці все горів, та в кишені шелестіло.